Через піратство індустрія манги та аніме втрачає трильйони єн. Японська асоціація з розповсюдження контенту за кордоном розповіла, які об'єми коштів не дійшли до правовласників через піратство у 2021-му. В залежності від підрахунку, загальна сума може складати до 2 трильйонів єн, тобто приблизно 15 мільярдів доларів. Це в 5 разів більше, ніж результати 2019-го. Однією з причин такого стрімкого зростання могла стати пандемія коронавірусу, а також збільшення кількості різноманітних стрімінгових сайтів. Але асоціація не збирається просто сидіти, склавши руки. В одному з випусків ми вже розповідали, як через її запит вперше закрили піратський аніме-ресурс у Китаї та заарештували його адміністраторів. Також в минулий четвер перестали працювати цілих 36 піратських ресурсів в Бразилії. Сумарно на них щомісячно заходило близько 83 мільйонів відвідувачів. Втрати в аніме-сегменті оцінюються майже в 1,5 трильйони єн, в той час як втрати в манга категорії досягають 800 мільярдів єн. Таким чином, японці почали активно захищати свої інтереси та індустрію по всьому світі, навіть там, де місцева влада закриває на ці злочини очі. Ну що ж, очікуємо на удар гніву по росіянським помийкам. Але враховуючи, що країна-терорист взяла ціль на легалізацію піратства, то все ж надій на ефективність малувато. Чи грозить щось нашим піратам? Думаю, з часом так. Але зараз спеціалізовані сайти надто дрібні, щоб ними зацікавились японці. З іншої сторони, великим піратам, які гребуть усе – серіали, фільми, аніме і таке інше, і які мають величезні аудиторії, от їм теоретично може й прилетіти. Щоправда, чи станеться це під час війни, дуже сумнівно, на мою думку. Після, можливо. При нагоді нагадую, що у нас є цілий подкаст, де ми в деталях обговорюємо українських аніме-піратів. Усім привіт, з вами пан Юра та з пилу з жару випуск новиняшок. Це був просто феноменальний тиждень для манги в Україні. Стільки анонсів за буквально пару днів ми не мали ніколи. Але, звісно, крім анонсів, розповімо вам купу всього цікавого. Тож заварюйте чайок, вмощуйтесь позручніше, ставте вподобайку і помчали до новин.
受けることができたのですよ。頭が高い。はは。
Про зроблено у безодні від нашої ідеї ми розповідали минулого понеділка, тож якщо ви якимось чином пропустили цей неймовірний анонс, то відео уже давненько на каналі. Інший гучний анонс, який з легкістю може тягатись з безоднею, це, звісно, Томіе за авторством Джюнджі Іто від видавництва мальопус. І про нього ми теж уже детально розповіли на каналі, підготувавши для вас окреме відео про біографію та творчість геніального мангаки Джюнджі Іто. Підіть, подивіться це відео, воно вийшло наче дуже непоганим. Але окрім цих двох мегаанонсів, тиждень порадував ще купою всього. Наша ідея анонсувала перший том спін-офф манги до ательє чаклунських капелюхів про чаклунську кухню. Перший том варто очікувати осінню, загалом наразі тайтл налічує 5 томів та знаходиться в онгоїнгу. Кухня чаклунських капелюхів виходить за авторством Хіромі Сато. Важливо зазначити, що хоча манга і є кулінарною, це не кукбук. Герої здебільшого займаються тим, що готують, їдять та розмовляють, а в центрі історії виступають у більшій мірі Кіфлі та Оругіо. Передзамовлення ще не відкрили, тож притримайте ваші грошенятка.
Видавництво Ланцута, схоже, користується своєю козирною картою у вигляді контракту зі Square Enix наповну. Ми вже розповідали про анонс Ханако, тому тільки зазначимо, що тепер манга вийшла у передзамовлення і її можна офіційно придбати за ціною 300 гривень, потім буде 350. До речі, всі свої манга-видання, принаймні наразі, пані Ланцути планують видавати у твердій оправі. Наступний анонс, про який пані видавчині проговорились у нас на стрімі, нарешті теж побачив світ офіційно, і ми представляємо вашій увазі монолог травниці. Декілька слів про сюжет. Мао-Мао – юна дівчина, навчена мистецтву лікування травмами, змушена працювати скромною служницею у внутрішньому палаці. Хоча вона прагне до життя за межами розкішних залів, вона не бажає собі нудного життя, використовуючи свою кмітливість, щоб зняти прокляття, яке вразило спадкоємців імперії. Мао-Мао привертає увагу вродливого можновладця Дзінчі та отримує підвищення до дегустаторки їжі. Але у Дзінчі інші плани щодо колишньої травниці, і зовсім скоро Мао-Мао повернеться до розгадування таємниць. Разом з твердою палітуркою на вас очікує суперобкладинка. Вартість 300 гривень зараз і 350 потім. Томик налічує 176 сторінок, на яких варто очікувати уже в серпні цього року. Усі посилання, звісно, вже в описі. Видавництво Molfar Comics вирішило не відставати від конкурентів і також анонсувало два томики, а точніше продовження до уже наявних серій. Отже, передзамовлення відкрили на другі томи манг Блам та демі-чян бажають потеревенити. Нагадаю, що культовий кіберпанк Блам виходить у твердій оправі, а милі дівчата-монстри в м'якій та з суперобкладинкою. Ціна за Блам 350 гривень зараз і 430 після. Демі-чан 160 гривень зараз і 200 потім. Орієнтовна дата наявності на складі 3 червня. Всі посилання ви і так знаєте де. Ех, бідний мій гаманець. Наша ідея, ланцути, мальопуси, мольфари. Прям не напасешся грошей на всіх. Але у мене для вас є наша нова, непостійна рубрика «Промокоди». В цій рубриці я буду спеціально для вас вибивати промокоди з приємними знижечками у різноманітних видавців та комікс-шопів. І почнемо ми з комікс-крамниці «Ідеографіка». В їх асортименті є майже вся легально видана в Україні манга, і я маю для вас знижку 10% за промокодом MangUA10. Діяти він буде лише тиждень, до 14 травня включно. Але придбати можна не тільки мангу, а й інші комікси в асортименті. Хочу зазначити, це не є рекламною інтеграцією, я сам пішов до власника магазину та дістав для вас промокод. Але якщо ви видавець чи власник комікс-шопу і хотіли би замовити у нас рекламу, чи також поділитись промокодом, то пишіть нам, ми з радістю розповімо про вас та ваші знижечки нашим глядачам. І останнє не рекламне, аж прикро, що мені за це не заплатили. Але на Ідео я беру комікси уже роками, це один з моїх постійних драгдилерів, тож магазин перевірений і хороший, справді раджу.
Культовий продюсер аніме вважає, що Китай може скоро перевершити Японію. Вплив Масару Маруями на історію сучасного аніме важко переоцінити. Він був одним із засновників студії Mappa та Madhouse, доклав руку до створення аніме Death Note, Hellsing, Nana, Hunter x Hunter, Trigun, Redline та безлічі інших. Зараз Маруяма займається екранізацією культової манги Плуто. Коли навіть у людини такого калібру опускаються руки, варто ближче придивитись до ситуації. На думку продюсера, сучасна Японія більше не виховує молоді таланти, не шукає унікальні голоси. Якщо раніше було заведено йти на ризики, зараз один за одним виходять серіали з кавайними героїнями та відсутністю унікальних ідей. Іноді такі проєкти можуть бути надзвичайно успішними, але в плані натхнення вони значно програють творам з інших країн. Одночасно з тим, Китай вкладає величезні ресурси в створення анімації. Єдине, що поки що спиняє його від домінування в світі – жорсткі державні обмеження та цензура. Як тільки їх хоч трохи послаблять, аніме навряд чи зможе виграти в цьому двобої. Раніше з подібними думками вже виступав режисер Макото Шінкай. Важко оцінити, чи це просто ситуація, коли заслужений дід кричить на хмару, чи справді серйозне застереження. Але що ми точно можемо сказати, Китай ще не скоро демократизується. На жаль. Тож на деякий час у японців є фора. З іншої сторони, партія цілком може очолити аніме-рух в Китаї і почати пропихати свої комуністичні наративи у тайтлах. Мистецтво в тоталітарних державах майже завжди перетворюється у спосіб пропаганди. Тому я би більше турбувався не про долю японської анімації, а про мізки молодих людей по всьому світу, яким китайські комуняки можуть почати заливати отруту разом з анімаційним контентом.
すずめ、すずめ、すずめ。
Про вовка промовка, а ось вам і свіженьке китайське аніме. Показали новий трейлер Blades of the Guardians, який стартує 1 червня 2023 року. Події тайтлу відбуваються в перехідний період між правлінням династій Суй і Тан. Вибачте, якщо я невірно зачитав назви династій. Це історія про воїна Даома, висококваліфікованого найманця з сильним почуттям честі, який подорожує стародавнім Китаєм і заробляє на життя своїм мечем. Одного разу герой погоджується на місію супроводу, яка виявляється набагато серйознішою, ніж він очікував. Серіал поєднує в собі видовищні бої, політичні інтриги та міфологічні елементи. Художники, ви тут? У мене для вас конкурс. Віддаю перших 6 томів ательє чаклунських капелюхів. Що треба робити? Намалювати фанарт з моїм чібі-аватаром. У довільній формі. Ваш стиль, ваш формат, все як вам хочеться і бачиться. Дедлайн 14 травня 23:59. Референси на екрані. Переможець – той, чия робота сподобається мені найбільше. Якщо таких робіт буде більше однієї, я придумаю вам додатковий приз. Якщо у вас уже є ательє, то все рівно малюйте. Якщо виграєте, то вишлю вам щось інше. Домовимось про це окремо. Кількість фанартів від однієї людини не обмежена. Постите або у Твіттері з тегом нашого каналу, або в коментарі до цього конкурсу в моєму телеграм-каналі Банкай Сенпая. Посилання в описі. Успіхів!
Ямішібай Japanese Ghost Stories отримає 11-й сезон. Це антологія шестихвилинних історій жахів, заснованих на міських легендах у сучасній інтерпретації. Короткометражки черпають натхнення у виставах ілюстрованого паперового театру епохи Шова. Старт заплановано на липень. Мабуть, у цій новині найбільше мене шокувала наявність 10 сезонів аніме, про які я ніколи не чув.
あー、え
Друзі, короткий звіт по нашому збору «Мальований спротив». Зараз у вас на екрані фінансові підсумки. Можете клацнути на паузу та роздивитись, куди та на що пішли ваші кошти. Всім ще раз величезне спасибі. Ви молодці. Дуже вам дякуємо за підтримку. Окрема подяка Богдану Кордобі та команді UA Comics за те, що вони знайшли, купили і доставили все необхідне. Разом переможемо! А тепер швидкі новини. На 2024 рік анонсовано аніме-адаптацію манги «Гей, Томбо!». Схоже, у нас починається міні-тренд на аніме про гольф. Другий сезон китайського аніме «Ательє часу» вийде цього літа. Ага, ще одне. На прийдешню зиму анонсовано спін-офф епізод до аніме «Дропкік злого духа». Заголовок спін-оффу «Арка апокаліпсису». Анонсовано аніме-адаптацію манги «Чотири брати родини Юдзукі». Прем'єра від студії Шука відбудеться у жовтні. Прем'єра аніме «Компас 2.0. Бойова аналітична система провидіння» відбудеться у 2025 році. Компанія Kodansha анонсувала свою нову детективну франшизу 100 Note. Проєкт міститиме YouTube аніме, мангу та різні заходи. Перші відео з аніме обіцяють показати 15 травня. Аніме-адаптація ранобе «Найслабша приборкувачка вирушила в подорож збирати сміття» вийде у 2024 році. А на цьому все, наші любі котусики. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Будемо ще більш вдячні, якщо ви поставите вподобайку, вдарите у дзвін, скинете це відео своїм друзям-анімешникам і, звісно, долучитесь до ось цих чудових людей і підтримаєте нас гривнею на Buy Me a Coffee. Адже усі відео на каналі створюють виключно за рахунок ваших донатів, і без них контенту би просто не було. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс сьогодні дуже грайлива, тому бережіться.